Вірш Володимира Цибулька «Попіл» читає Олександр Дроб'язко.
Володимир Цибулько. Попіл. Праведна ніч, тиха ніч крадеться, в'ється попіл, та все запорошує слід. Глушить крик білий попіл, та й заміта косо протоптаний слід, церква догора. Вогняний, Господи, попіл, дитя Твоє. Глиняний хрест тріскає впоперек, попелом зверху та й знизу всіяно цвіт. Виє сич попід лісом, та вже горить попелом всіяний цвіт. Церква догора. Вогняний, Господи, попіл, дитя Твоє. Вогонь вив 3 дні і 3 ночі, і все, що цвіло, перейшло в Божий попіл. Ворон білий навіки щорнів, і не вірить Бог, що і сам вже став попелом. Корчиться ніч, наче та ящірка, коли це небо й до сліз долучається віск. Місяць впав біля церкви, але було пізно замолювати гріх. Воїнство дня кров'ю вмилося, втупило очі в завіяний попелом слід. Глушить крик білий попіл, бо у вогні хрест переплавився в меч. Церква догора, вогняний, Господи, попіл, дитя Твоє.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш Володимира Цибулька «Попіл» читав Олександр Дроб'язко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.